Баланс роботи та відпочинку.
Плакати, коли болить.
Іноді почуватися не ок.
Приймати допомогу.
Реалізувати свій потенціал.
Долати негативні життєві умови.
Коли є сили, плідно працювати.
Знайти свій спосіб самодопомоги. Відрізняти ілюзії від реальності. Розраховувати власний бюджет.
Звертатися до психолога. Дозволити собі приємну перерву.
Піклуватися про себе.
Піклуватися про свій сон. Робити внесок в життя своєї громади.
Дбати про свої кордони.
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.